Зараз зробимо е, відеоогляд площадочки, вам покажемо, розкажемо, що є в наявності, що має відгружатися. Е, тракторці всі в гарному стані, орієнтири у нас незмінні. Новоград-Волинська траса, е, Чуднівська траса, е, проспект Миру сорок п'ять В, Богунія, е, друга міська лікарня, пологовий будинок. Е, Найти нас дуже легко. Ми знаходимося над дорогою, площадку видно і з одної дороги, і з другої дороги видно. М, Розташована дуже в гарному місці, добиратися до нас легко, транспорт весь ходить через нашу площадку. Так що, будь ласка, хто ще собі там планує придбати тракторця, сільськогосподарське обладнання, приїжджайте, вибирайте, тестуйте, купуйте. Так, робимо триста п'ятдесята Елька, говорив неодноразово, є в наявності, з примусовою навіскою, плаваюча, примусова присутня. Такий тракторець є. Е, ORION джі ді п'ятсот чотири ер з реверсом, з боковою кулісою, КМовський двигун на складі. <clears throat> Булатик двісті сороковий на Романівський район чекає відвантаження. чотириста четверта Еска з примусовою навіскою, з мотогодинами сім і п'ять на шістнадцять, дванадцять і чотири на двадцять чотири задні. Такий потужний тракторець, навіть на трильовку лісу беруть, є на складі. двісті сорок четвертий Донфен люксовий, будь ласка, є. Так, йдемо. Соліс п'ятдесятий без кабіни, гарний потужний трактор, є в наявності. Прошка ORION, е, ORION, Ловол, Ловол п'ятсот четвертий Pro є на складі з кондиціонером. Тут стояв простий, відвантажений Ловол. п'ятсот четвертий Ловол з кондиціонером, з примусовою навіскою є на складі. триста п'ятдесят четвертий плюс з кабіною, з реверсом Ловол. Е, комунальне господарство, футбольний клуб Полісся е, розглядають, буде відвантажуватися. триста п'ятдесят четвертий Ловол простий, двохдисковим щепленням є на складі. двісті сорок четвертий Ловол з двохдисковим щепленням є. Будь ласка. Акційна Джима з кабіною чотириста четверта є на складі. Такий тракторець. Соліс двадцять шостий екстра Розширена база з кабіною є. Вузька база SOLIS двадцять шість є. Без кабіни екстра двадцять шість SOLIS, розширена база є на складі. SOLIS двадцять шість плюс, бокова куліса, дуга є на складі. Акційні куботи. Кубота джі ті три, чотирьохциліндрова з фрезою є. Хто ще розглядає, будь ласка, приїжджайте, вибирайте. Кубота зет ел один двісті сорок п'ять з фрезою є на складі з реверсом. Кубота ел один двісті п'ять з реверсом, з фрезою є на складі. Е, Янмарчик еф двадцять з фрезою є. Булат п'ятсот чотири. Чекає, людина ніяк не може доїхати, чекає на свого власника. Е, з примусовою навіскою. Є на складі. Донфен чотириста чотири є на складі. Будь ласка, чотириста чотири Донфенчик є. Е, двісті сорок чотири реверс Джима з кемовським двигуном є на складі. п'ятсот четверта Джима з кемовським двигуном, з реверсом на двадцять восьмих колесах є на складі. Обична Джима двісті сорок чотири з кемовським двигуном є на складі. Булат одинадцять і два на двадцять чотири, е, рівна підлога, бокова куліса, чотири плюс один, кемовський двигун, е, є на складі. М, дев'ять і п'ять на двадцять чотири Булат, такий самий, тільки відрізняється резиною, бокова куліса чотири плюс один, рівна підлога, два інша насоси є на складі. По булату в кожну хату. Булати йдуть, отгружений був Прошка, отгрузили ми на, на Ружин поїхав. Тракторці всі в наявності, будь ласка, хто ще собі не підібрав, підбирайте, телефонуйте. Е, орієнтири в нас незмінні. Проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Приїжджайте, район Богунії, друга міська лікарня, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Приїжджайте, купуйте, вибирайте, тестуйте. Доставка безкоштовна. Отака у нас площадочка. двісті сорок четвертий Шифен, ремінна група з примусовою навіскою також є в наявності. триста п'ятдесят четвертий Шифен одноциліндровий з примусовою навіскою є на складі.
От так у нас все виглядає. Навіска також. Фрези, сівалки, плуги, дискові борони, оприскувачі, розкидачі, міндобрива. Е, Все також є в наявності. Чекаємо вас на площадці. Всім гарного дня. Дякую.